На зупинку «Майдан Незалежності» у центрі Рівного прибуває один з двох комунальних низькопідлогових автобусів, які наразі курсують за шостим маршрутом. Оплата тут здійснюється при вході, водій одразу видає квиток. Існує можливість безготівкового розрахунку за QR-кодом через додаток «Приват24». Саме цієї послуги не вистачало у звичних для міста жовтих маршрутках, говорить рівнянка Яна.
Якщо замінити всі автобуси, то буде, звичайно, супер. Я вже бачу для себе основну перевагу, що можна оплачувати через QR-код. Вже давно в більшості містах є така послуга, і це дуже зручно.
У задній частині автобусу передбачена зона для пасажирів на візках. За словами водія, упродовж перших 3 діб курсування низькопідлогового транспорту одного разу відкривав пандус для людини, яка заїжджала в салон на кріслі колісному. Пільговиків у цих автобусах перевозитимуть в необмеженій кількості.
Задоволені пенсіонери дуже, що можна брати пенсіонеру більше. Поки ще не знаю, як далі буде, але перші дні, 3 дня, то дуже дякую за такий автобус.
За словами начальника міського управління транспорту Василя Сливки, основна причина, через яку курсують лише два автобуси – нестача водіїв на підприємстві «Рівне Електроавтотранс», на балансі якого перебуває комунальний транспорт. Однак найближчим часом в рейс мають випустити додаткові автобуси, а загальну потребу на шостому маршруті закривають вже звичними жовтими маршрутками. Відслідкувати їх рух можна за допомогою додатку «Дозор». Тут окремо вказані низькопідлогові автобуси, вони відмічені візочком.
На сьогоднішній день офіційно оформлено тільки два водія, тому і два автобуси. На сьогоднішній день мають підійти іще два чоловіка. Розраховуємо на те, що до кінця тижня все-таки поїдуть всі шість.
На початку грудня минулого року за шостим маршрутом курсували великогабаритні автобуси, однак через недотримання графіків та великі інтервали руху з приватним перевізником розірвали угоду. Пасажири сподіваються, що з комунальним транспортом таких проблем не буде.
Був такий період, коли перейшли на автобуси великогабаритні. Був період, коли дуже <laughs> довго треба було чекати автобуси. Ну а зараз вже більш-менш нормально.
Нагадаємо, минулоріч Рівне придбало 20 таких комунальних автобусів загальною вартістю понад 60 мільйонів гривень. В управлінні транспорту ще роздумують, за якими маршрутами, окрім шостого, вони курсуватимуть. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.